Слава Господу Ісусу Христу! Мир вам, брати, мир, сестри. Слава, слава Господу за ще один день, дарований нам. Господі нашому Христі Ісусі. Для початку таке невеличке запитання, риторичне запитання. Знаєте, риторичне запитання – це запитання, яке не потребує відповіді. Подумайте кожний зараз про себе, такий невеличкий тест. От подумайте, яка емоція об'єднує всіх людей, яка є, була чи буде у кожної людини у створінні? Емоція чи відчуття? От задумайтеся, зразу кажу, це не любов, бо християни зразу любов. Брати і сестри, дуже багато людей в цьому світі живе абсолютно без любові, і їм собі добре, вони так думають, що їм добре. Ніякої емпатії, люди абсолютно не емпатичні, вони не мають відчуття російською мовою сострадання, не мають якогось відчуття дружби, немає добра, нема, люди живуть без, без багато відчуттів, яких ми собі думаємо, що без, неможливо без них жити. Люди прекрасно живуть, але є одне відчуття, є одна емоція, яка об'єднує всіх нас. Всіх нас об'єднує. Всіх. Це зараз для початку я зачитаю, зачитаю, щоб... Це книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятого вірша. Не бійся, бо я з тобою, не знічуйся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї. Брати і сестри, страх. Страх – це те, що об'єднує всі розумні, живі створіння на нашій планеті. Страх. Ну хіба що, можливо, люди, які не сповна розуму, кажуть, що вони не відчувають страху. Я не знаю. Я думаю, толком ніхто і не знає, що вони відчувають. Але нормальні, живі, здорові люди завжди відчувають страх. Це емоція, яка нас всіх об'єднує. Чи відчували, чи відчувають, чи будуть відчувати, чи постійно відчувають. По-різному. Страх. Страх. Е, страх – це сильна емоція. Це сама найперша емоція. Я вам колись про це говорив, зараз повторюся. Буття, третій розділ, десятий вірш. Бог питає, де ти, Адам? Він сказав, почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий і сховався. Це саме перше відчуття, брати і сестри. Перше, що відчула, відчула людина, Адам. Після того, після гріхопадіння він відчув страх. Він налякався. З мудрої книжки.
Зачит-, зачитаю вам, що таке страх. Мудрі слова дуже. Страх – це неприємна, часто сильна емоція, викликана очікуванням або усвідомленням, усвідомленням небезпеки. Усвідомлення небезпеки. Знаєте, це така дві сторони однієї тієї самої медалі. Страх, викликаний очікуванням небезпеки. Або усвідомлення небезпеки породжує страх. Можна і так сказати, і так. Страх від очікування небезпеки, очікування від небезпеки від страху. Це їх поєднує це. Але не все так просто. Не все так просто. Страх допомагає кожному з нас, як це не дивно. От, звичайно, в побутовому житті, да, зразу е, кажу, я не говорю зараз про страх Божий, звичайно. Страх Божий – це взагалі зовсім інакше, це взагалі і не страх. Я про людський звичайний страх. Е, страх допомагає кожному з нас в житті. Насправді, в побутовому наших, в наших е, житті, де ми живемо, де ми працюємо. От уявіть собі, якби люди, люди не мали страху, скільки було б аварій, правда? Оце відчуття небезпеки, тому що правила порушують всі. Є саме більше стримання, це відчуття небезпеки. Людина відчуває страх, і вона, як то кажеться, починає братися за голову. Не всі і не завжди, але за голову починає братися. Я е, працював довго на будові, знаєте, там без страху нікуди, там небезпечно. Там треба почуття, відчуття, постійне відчуття небезпеки, особливо коли десь на верхатурі працюєш, я працював. Мусить бути відчуття небезпеки завжди. Страх і породжує обережність. І це допомагає. На важких виробництвах взагалі завжди кругом. От чому? Чому алкоголь такий страшний? Такий страшний алкоголь, коли ти десь на виробництві, коли ти за рулем. Не тому, що, не тільки тому, що в людині зменшується реакція, а ще й тому, що в людини пропадає страх під дією алкоголю. І людина, як то кажеться, в народі кажуть, без тормозів робиться. Страх допомагає, допомагає кожній людині якось вижити. Як то кажуть, це Бог нам заклав цей механізм в нашому, на, на наш розум. І от робили дослідження, зараз актуальна дуже для нас ця тема війни, робили дослідження, по-моєму, американці. І вони виявили, що коли людина, наприклад, постійно воює, ну, як кажуть зараз на лінії фронту, то тридцять-сорок днів, сорок днів вона ще, вона відчуває страх. І це її зберігає. Цей страх. Обере, вона обережна і зберігає. Но після цього терміну людина, вона, людина так створена, вона не може постійно відчувати одну ту саму емоцію. Страх гаситься. І людина Робиться, пропадає, пропадає обережність. І тоді люди частіше гинуть. Після тридцяти-сорока днів, кажуть, їх треба міняти, тому що людині пропадає страх, і вона робиться тоді більш такою необережною, і можна там, там чи снайпер, чи якась міна, чи ще щось. І люди, люди тоді гинуть частіше. І бачите, вроді так непогано все, але Господь каже, не бійся. Оцих присловутих триста шістдесят п'ять разів, як дослідники кажуть, в Біблії написано, не бійся. Ну, що Бог так каже, не бійся, воно ж якби, якби все непогано, як ми тут думали, кожен з нас. Зачитаємо. Буття, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Після цих подій було слово Господнє до Авраама. Брати і сестри, ще Авраам, ще не Авраам. У видіння вночі, і сказано, не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя буде, ду, буде дуже велика. Не бійся. Не бійся, Аврааме. Не бійся. Що він боявся? Боявся, там далі написано, втратити спадок, не буде наслідника. Каже, таке багатство у мене, кому я це залишу? Що? Е, цьому своєму слузі Авраам мав страх. Авраам мав страх. Книга Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. Ось я повеліваю тобі, будь твердим і мужнім, не страшися і не жахайся, бо з тобою Господь, Бог твій, скрізь куди підеш. Те саме. Бог вимагає тільки одного. Не бійся, не страшися, не жахайся. Вижени свій страх. Чому? Перед Ісусом Навином дуже важлива подія. Вхід в Ханаан. Він має ввести народ Божий в Ханаан. І Бог знає, будуть війни, будуть великі випробування. Потрібно зібрати всі свої сили. Дивіться, і Бог, Бог, Бог призиває Ісуса Навина, як то кажеться, наказує йому не бути якимось мудрим, прозорливим, хитрим, умілим. Ні, він каже тільки одне. Не бійся, не жахайся. Так само до Авраама. Тільки не бійся, одна вимога не бійся. Але ж Авраам, як ми знаємо, муж віри, правда? І до Ісуса Навина таке саме звернення. Не бійся, не жахайся. Більше ніяких вимог. Будь мужним твердим, не бійся, не бійся, не бійся. Тут розгадка. Чому Бог каже не бійся? Тому що Бог каже, Бог нам каже не бояться, тому що страх протилежний вірі. Там, де є страх, немає віри. Там, де є віра, немає страху. Аврааму потрібен був, була віра, ви знаєте. Це муж віри. Потім йому, віра йому потім вмінилася в праведність. І поки Авраам мав страх, а він мав довший час страх, в нього не було віри. Ісус Навин таке саме, йому була, мала бути тверда віра, що вести народ Божий в землю обітовану. І поки в нього є страх, в нього не буде ніякої віри. А Без віри Божа справа мертва. Людина без віри не може робити Божу справу. Згадайте народ Божий в пустелі. Ні, спочатку, як вони ще при Мойсеї послали цих соглядатаїв, вернулися вони назад, ці соглядатаї, і розказали народу Божому. Що перше відчув народ Божий? Страх. Страх. Міста укріплені, повні велетнів. Що ми будемо робити? Нас всіх уб'ють. Страх, паніка, крик. Тільки двоє, дві людини. Ісус Навін і Халев. Халев каже, Бог нам, перестаньте боятися, нам Бог віддасть в наші руки. Їх, всіх. Ні. Страх, страх. Ми всі помремо. Страх. Бог побачив. Я нічого не зроблю. Цих людей немає віри, тому що страх вигнав залишки віри з їх, з їхнього розуму. Бог посилає ангела до Марії. Я вже не буду зачитувати, це Матвія, перший розділ, двадцятий вірш. І сказав їй не турбуватися, не лякатися. Бог посилає ангела в, в сні апостолу Павлу, це в дії, в діяннях апостолів, двадцять сьомий розділ, двадцять четвертий вірш, теж не буду зачитувати. І сказавши йому теж не боятися. Перед Марією і перед Павлом була велика місія, була велика справа, Божа справа, вони її мали зробити. І для цього потрібна була віра. Але там, де є страх, немає віри. Тому він каже, не бійтеся. Все, що він говорить їм, він не каже їм, майте віру. Він каже, не бійтеся. Коли людина не боїться, вона має віру. Коли людина має віру, вона не боїться. Згадайте Марка. Це Марка і четвертий розділ, тридцять сьомий вірш Марка. Коли вони на, на човні були з учнями, Ісус спав, стомлений, і почалася буря. Пам'ятаєте, і вони будили, каже, що ж ти спиш, ми тут всі гинемо. І оці слова, чому ви такі боязкі? Чому не маєте віри? Ісус каже учням, ви боїтеся, і тому ви не маєте віри. Згадайте Гедеона, сильний муж, Бог його вибрав поміж народу свого. І каже, ангел прийшов йому, явився і каже, ти звільниш Ізраїль від цих мадіанітян. А він каже, чого ви мене, чого ти мене вибрав? Мій рід самий слабкий, я самий молодший. Бог бачить. Гедеон боїться.
Приносив жертву. Ангел чудним образом запалює цю жертву. Він виганяє страх, хоче внести впевненість в серце Гедеона. І оце, оце місце, яке всі, всі запитують, чому він, от він тоді з цими шкурами. Спочатку шкура має намокнути від роси, а кругом все не намокнути. Ну, якби вже знак, знак прийшов від Бога. Чудо таке, шкура від роси намокла, а кругом трава суха. День проходить, він каже другий раз, а тепер зроби навпаки, щоб шкура суха, а трава мокра. І всі думають, що він іспитує Бога? Бог так терпляче до цього відноситься. Бог виганяє з нього страх, дає йому впевненість. Не бійся, я з тобою. Не бійся, я з тобою. Пропадає страх, з'являється віра. З'являється віра. І оцей паралізуючий липкий страх, який впливає так на кожного з нас. Я вже говорив, що є страх, людина тоді не має віри. Не путайте часом, людина, коли боїться, вона каже, ні, я маю віру. Ви маєте надію. Не путайте. Віра і надія, вони трошки схожі, але це різні речі. Людина, коли налякана, вона не має віри. Вона має тільки надію. Що з цим робити? Що з цим робити? Якось треба знайти вихід з цього положення. Звичайно, стандартна ситуація – це молитва, молитва з постом, Слово Боже, дев'яностий псалом, наприклад, класика. Мені допомагає, мені допомагає завжди. Молитва дуже сильно допомагає. Ну, але може хтось сказати, ну, ну мені не дуже. І хочеться, знаєте, знайти щось таке, якусь таку практичну пораду. Як один чоловік написав в коментарях, чудовий приклад практичного християнства. Хочеться сказати якусь практичну пораду, яка би кожному допомогла. Я думав, я шукав, і, знаєте, дуже важко. Дуже важко щось таке знайти, чого б, щоб реально допомагало, насправді допомагало, і не було таке, що так всі знають. Всі знають. І знаєте що? Знаєте що? Дивіться, посла, послання до Галатів, п'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, цікава річ написано. Галати, п'ятнадцятий, п'ятий, п'ятий розділ, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, чого б хотіли. Дух каже, довірся Богу. Наш дух, він не боязкий. Наш дух, він не боязкий. Він каже, довірся Богу. А наша плоть, наш приватний розум, Боязкий, дуже боязкий. І каже, ні, все пропало. Все пропало. Нічого з того не буде. Дух каже, довірся Богу. Плоть каже, ні. З цього нічого не вийде. Нічого не вийде. Тоді треба використовувати слабкість нашої плоті, нашого приватного розуму, як за силу. Не можете користуватися своєю силою, користуйтеся своєю слабкістю. Наш приватний розум, він має певний об'єм, як в комп'ютері. От в комп'ютері є там пам'ять оперативна чи загальна пам'ять. Вона має певний об'єм, більше не влізеться. Ви знаєте, наш приватний розум, він теж має пам'ять. Він має певний об'єм, більше туди не влізеться. І коли страх заповнює все, там, звичайно, місця нема для віри. Так от треба вигнати цю емоцію іншою емоцією. Вигнати свого розуму. Це практична порада. Духовна буде пізніше. Практична порада. Як це, як це все зробити? Щоб вигнати сильну емоцію, страх, треба знайти теж сильну емоцію. Що для вас важливе? Ну, для нормальних людей важливе сім'я, близькі, там діти, внуки, батько, мама, брат, сестра. Правда? Ви їх любите. Ви заботитеся про них. От переключіться. Переключіть свій центр уваги з вашого страху на заботу про свого ближнього. Намагайтеся одну сильну емоцію вигнати іншою сильною емоцією. Сконцентруйтеся на тому, що вам дороге, цінне і близьке. І тоді, можливо, получиться свого приватного розуму, який наповнений страхом. По різних причинах. Є різні причини, чому ми боїмося. Мільйон причин, особливо в зарашній час. Ми всі наповнені страхом за все, за любе, що, що є. От попробуйте одну сильну емоцію вигнати іншою сильною емоцією. Зауважте, чим, чим більший от, рівень небезпеки в суспільстві, це відчуття, тому що корінь страхів, всіх наших страхів, лежить в відчутті небезпеки оточуючого нас світу. І зауважте, от чим більший такий відчуття небезпеки у суспільстві, в якому ми живемо, тим більше у суспільстві вищі паркани, тим міцніші двері роблять.
Якийсь такий зв'язок. Багаті люди замовляють собі охорони, правителі все більше і більше хочуть собі отримати охорону. Це бажання себе убезпечити. От в вільних країнах, де немає страхів, там і паркани маленькі, майже їх і нема. От я, я в Європі був, там парканів майже нема, такі маленькі, декоративні. А тут був в Америці, кажуть, там в багатьох містах і в приватному секторі парканів нема. Люди себе відчувають в абсолютній безпеці. Це така проекція, знаєте, наших, наших страхів, переживань на, на те, що нас оточує. Але справа в тім, що Бог і нікому з нас не обіцяв земної безпеки. Ніде цього не написано. Ніде не написано, що ти будеш абсолютно безпечний в цьому світі. Ти, дитина моя, навпаки, він написав, мене гнали. І вас будуть гнати. Мене били, і вас будуть бити. Так, Бог не обіцяв нам земної безпеки. Він вклав в наші серця прагнення безпеки, тому що є це в наших серцях прагнення безпеки. Тому ми себе хочемо убезпечити в цьому світі. Не для того, не для земної безпеки, а для того, щоб ми знайшли безпеку в ньому самому. Щоб кожний з нас шукав безпеку в своєму Господі. Для того Бог заклав бажання безпеки в наші серця. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Не турбуйтесь ні про що. <laughs> Так цікаво, знаєте? Апостол Павло. Не турбуйтесь ні про що. Правда? Легко сказати кожному з нас. Не турбуйтесь ні про що. От я підійду до вас, скажу, не турбуйтесь ні про що. Що ви мені скажете? Скаже, ну, ти то будеш думати про наші турботи. Ми знаємо, чого ми турбуємося, правда? Апостол Павло так просто, але він далі поясняє. Але завжди в молитві та в проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли ваші в Христі Ісусі. О, а тепер, бачите, це вже духовна порада.
Брати і сестри, тут написано, як можна не турбуватися ні про що. Відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, або розуміння в інших перекладах. Мир Божий, який перевищує всякий розум, всяке розуміння, всяке розуміння, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Що тут написано? Тут написано, що якщо ви живете в цьому світі, ви наповнені цим світом, всі ваші помисли в цьому світі, то ви будете боятися. Так? Так. Ваш розум наповнений світом. Ми не можемо залишити цей світ. Ні, я не про то. Апостол Павло казав, ми не можемо, як тільки померти, можемо піти з цього світу. Я не про то. Якщо все ваше життя наповнене турботами цього світу, повністю, зранку до ночі, з вечора до ранку, ваш весь розум, все ваше єство наповнене турботами цього світу, ви в цьому світі, ви будете боятися зранку до вечора, зранку до ночі, ви будете боятися. Ну якщо ви відкриваєте свої бажання Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші. Якщо ви в Господі, якщо ви в Господі, я думаю так, ви на місці цьому. Якщо серце ваше наповнене Господом, то Бог убезпечить вас від всяких страхів, які наповнені на світ. Дивіться, дуже проста формула, правда? Я нічого нового не сказав. Але чому ми боїмося? Брат пастор сказав, що перед зібранням, що слухайте, коли Слово Боже говориться, проповідник не, не, не про тебе, не про тебе говорить, він Слово Боже доносить. Я собі думаю, а я про себе говорю, про кого ж я буду говорити? Чому я боюсь? Чому я боюсь? От дивіться, яка проста формула, правда? Всі твої помисли, всі твої думки мають бути в Господі. І тоді ти не будеш боятися. А я боюсь. Значить, не всі помисли, не всі думки у Господі, не всі. Задумайтеся про це, брати і сестри. Тому що страхи, які нас оточують, вони нікуди не дінуться. Як від Адама почалося, як він, перша його емоція була, як він налякався, так і повелося. Ця емоція сама сильна, яка кожного з нас переслідує все наше життя. І в людей є такі страхи, що вони жити не можуть. Люди сидять на антидепресантах, на заспокійливих таблетках. Все своє життя. Є такі люди, що все своє життя. І від цього нікуди не подінешся в цьому світі. Бо це такий світ.
Світ небезпечний. Світ, де є страхи, де є біди, де є горе. Це впливає на кожного з нас. І якщо ми наповнені цим світом зранку до вечора, то ми і боїмося зранку до вечора. Но якщо ми пускаємо в своє серце Господа, все стою і стучу, як Господь казав, пускаємо в своє серце Господа, відкидаємо ці всі турботи хоч, хоч на деякий час. От ви зауважте, коли ви прониклися Господом, якесь було добре, гарне таке зібрання було, якісь гарні псалми, вас, вам проповідь якась така лягла на ваше серце, і ви відчуваєте в вашій душі спокій, вам добре. І пропали страхи. Чому пропали страхи? Бо ви на вершині таких духовних емоцій, ви наповнилися вірою, вірою і радістю від Господа нашого Ісуса Христа. А де є віра, як я говорив, там нема страху. Там нема страху. Де є Господь Ісус, там нема страху. Не треба встидатися, що ви чогось налякалися, чогось боїтеся. Апостоли були коло Ісуса і боялися. Мужі віри великі, той самий Авраам, боявся все своє життя. Боявся все своє життя. І результатом цих страхів був Ізмаїл. Результатом всіх його страхів був Ізмаїл. Не треба встидатися, що ми чогось боїмося. Від цієї емоції, як я говорив, нікуди не дінешся. Не треба страшитися самої емоції. Треба віддаватися це в руки Богу. Бог, Боже, я казав, що всі знають, всі знають оця проста, проста формула, яка мені допомагає. Стаєш на коліна і молишся, і відкриваєшся перед Господом. Каже, Боже, я боюсь. От на цьому місці я дуже сильно боюсь. Поможи мені, Боже, в моїх страхах. Поможи, Боже, в моїх страхах. Брати і сестри, коли якийсь великий страх прийде в ваше життя, то не треба хапатися за медикаменти. Не треба хапатися за пігулки. Хоча вони теж допомагають. Вони теж допомагають. Але на короткий час, на жаль, я не проти медикаментів, не проти пігулок. Просто вони допомагають на короткий час. Але перед нами вічність, правда? І вічність з Господом Ісусом Христом, в якій нема ні страхів, ні боязні, ні всяких переживань. Тому що Господь наш Ісус вселяє в нас радість, мир, любов. І найбільше, що Він вселяє в нас, це віру. Віру в життя вічне. Віру, яку Він нам дарував на Голгофському хресті. Зараз ми про це будемо молитися. А Господу нашому Ісусу Христу слава по віки вічні. Амінь.